Привіт, малятка! З вами ваша улюблена програма ТІВІ Абетка. Мене звуть Олеся Гайова, а поряд зі мною мої друзі Каріна і Владік.
Привіт! Привіт!
Сьогодні ми з вами будемо вивчати нову літеру. Але перед цим давайте пригадаємо, яку літеру вивчали минулого разу. Скажіть мені, будь ласка, що це таке?
Світлофор. Світлофор.
Так, це світлофор. А з якої літери починається слово світлофор?
С.
Правильно, з літери С. Саме її ми вивчали минулого разу. А давайте, щоб це закріпити, ми з вами зробимо саморобний світлофор. Давайте? Для того, щоб зробити саморобний світлофор, в мене є ось такі заготовки. Подивіться, будь ласка. Шановні батьки, будь ласка, якщо вам не важко, допоможіть своїм маляткам приготувати ось такий чорний прямокутник і три різнокольорових кружечки. А ми вже з малятами їх склеїмо. Так, тримай. І ти, Владік, будь ласка, тримай. Так. Давайте покажемо нашим маляткам, що ми з вами зробили. Що це таке, скажіть, будь ласка?
Світлофор. Світлофор.
Правильно, мої друзі, це світлофор. Все правильно. Слово світлофор починається з літери С, яку ми вивчали минулого разу.
С.
Тепер ми будемо сміливо переходити до вивчення нової літери. Послухайте уважно загадку, у відгадці якої буде ховатися наша літера, яку будемо вивчати сьогодні. Із малої цибулини виріс весняної днини, до нарцису привітався і на грядці запишався.
Тюльпан. Тюльпан.
Правильно, малятка, це тюльпан. А з якої літери починається слово тюльпан?
Т.
З літери Т. Подивіться уважно, як вона виглядає. Бачите, як вона просто складається з двох паличок. Зараз я вам її намалюю. Видно?
Да.
А тепер ми її напишемо на чистому аркуші паперу.
А вот так.
Молодці, давайте покажемо, що в нас з вами вийшло. Давайте. Беріть свої малюночки і покажіть нашим телеглядачам, що в нас вийшло. Так, бачите, які розумнички в мене помічники, все вміють. Малятка, якщо ми вже з вами на початку програми згадали про тюльпан, давайте поговоримо про рослини або дерева, назви яких починаються з літери Т. Давайте подивимося на наші малюнки і спробуємо відгадати, як називаються ці дерева.
Туя.
Яка ти молодець, розумничка.
Туя.
Правильно, правильно, Владік, це туя. Це дерево дуже схоже на ялиночку, так?
Ага.
А це гарна квітка.
Троянда.
Молодці, мої розумнички, це троянда, правильно. А в мене є ось такі тюльпани. Пам'ятаєте, про котрі я казала вам? Бачите, які гарні? Вам подобаються тюльпани?
Да.
Мені також. Пропоную зробити саморобний тюльпан, щоб ви могли подарувати щось своїм матусям. Хочете?
Да.
Молодці. Ось в мене є такі заготовки, і нам залишилося тільки їх склеїти. Як саме це ми будемо робити, я вам зараз покажу.
Намазувати клеєм.
Правильно, правильно все ти кажеш, тримай. І ти, Каріна, тримай. Подивіться, будь ласка, уважно. В нас є ось такі 4 тюльпани. І кожен з них ми повинні зігнути навпіл. Як це робити, я вам зараз покажу. Тут є лінія пунктиром, бачите? І ось так ми беремо по цій лінії і згинаємо. І так кожну-кожну частинку. Подивіться, ми зігнули всі 4 тюльпани. І тепер, щоб їх склеїти, і в нас вийшов гарний саморобний тюльпан, на кожну половинку зігнутого тюльпану ми нанесемо клей і з'єднаємо її з половинкою іншого тюльпану. І склеїмо. І так всі 4 тюльпани. Подивіться уважно, який гарний у нас саморобний тюльпан вийшов, так? Вам подобається, малятка?
Так.
Так? І ви це подаруєте кому?
Мамі.
Мамі, я також. Малятка, сьогодні ви впоралися з багатьма завданнями. І я вас пригощаю Ось цим смачним, присмачним
Тортом.
тортом. Правильно, малятка, пригощайтеся. А вас, мої друзі, я запрошую переглянути цікавий і веселий мультик. Бувайте!
Бувайте!